Автоматичне реле тиску TEKK HAUS дуже просто налаштовується. Натискаємо кнопку СЕТ та налаштовуємо параметр тиску включення кнопками вверх та вниз в залежності від потреби. Знову натискаємо кнопку СЕТ. Так само налаштовуємо тиск вимикання насосу. Натискаємо третій раз кнопку СЕТ, щоб завершити налаштування. Насос працює. Закриваємо кран. Бачимо, як росте тиск в системі. Реле вимикає насос при досягненні тиску вимикання. Відкриваємо кран та бачимо, що при досягненні тиску включення насос знову вмикається. Реле оснащене захистом від сухого ходу та додатковим режимом таймер. Використовується тільки з гідроакумулятором.